Всім привіт, з вами Фільченко. І так, мене вже давно не було, я вже давно не писала там в телеграм-каналі, <laughs> не викладала відео. І відразу хочу вибачитися, може зараз, ну. Коротше, я захворіла трошечки. Да. Господи, що за туса. І так, сьогодні ми будемо <laughs> грати в FNAF. Мені, якщо чесно, дуже страшно. Е, в тому прикол, що я вже грала в дві частини. Господи, наша. Вибачаюсь, в, в першу частину я пройшла дві ночі, і я просто не можу з подругою навіть пройти третю ніч. Це капець просто. Нам не вистачає заряду. І я зараз буду грати одна. Давайте. Ой, як мені страшно, якщо чесно. Я зараз ще пишу контрольні різні. Е, ось, це дуже, до речі, крута гра, в ній дуже м, хороша графіка. Ось, бачите, я пройшла вже три ночі. Давайте почнемо з першої, я думаю, вам цікаво буде. Ну, я просто по приколу зроблю першу. І потім ще по... Коротше, попробую пограти.
U S A, nineteen ninety-three.
Так. Так, ну, звісно, я подала трошечки. Мене буде оце супер лагать, потому що, потому що, да. Ми зараз дополнительні проценти купимо, це дуже крута штука, якщо чесно. Ой, добрий ранок. Хто мене ось бісе, прям бісе, так що бісе, прям. <laughs> Мене бісе оця ось жінка. Ілі хто це вообще? Це не жінка, це, це не, не, да, це не людина. Це треш. <laughs>
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Можна його якось вирубити?
Um, I actually work in that office before you.
Коротше, я не знаю, як його вирубити, того ви будете <laughs> слухати цього.
Finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Ну, по факту, зараз не повинно щось прям такого супер статися.
Uh, you'll be fine. So let's just focus on getting you through your first
Страшно.
Свет, мені і без нього буде норм. Мені і так страшно. Вирубіть уже цей свет. Заяць. О, здравствуйте. Ну, я ж казав, він тут постійно сидить. Врубила свет, так що став? Наверное. О, зайчик. И Чика ушла. Или вони тусять в залі, или вони тусять под моєю дверью. М. Господи. М. Чуєте? Дум-дум-дум-дум-дум. Де Чіка? Так, мене напрягає, що ці двоє ушли, я їх не бачу. А, один. А Чіка де? А, Чіка в туалеті, все нормально. Так, люди, де заяць? А, здравствуйте. Не, ну це, конечно, было интересно, да? Нормальный, да? Так, Чика у нас тоже пішла куда-то гулять. Так. Чика, я, я не знаю, де Чика. Гуляє десь, як всегда. Так, сейчас я тут попробую десь знайти. А, воно стоїть, стоїть. А, він ото в мене під вікном сейчас. Дуже страшно. Так, Чика сейчас прийде, я уверена. Та де Чика, ё-моё.
Де? Ти издеваешься з мене? Перша ніч, до мене оцей прийшов, прикопався. А, ще шість утра буде. Юху! Давай! шесть утра, давай, пожалуйста. Ну, по приколу. Де Чика? Мене интересует такой вопросик. Ой, господи! Ты нормальная? Я... О, сейчас мы их побачим, сейчас, сейчас. Открываем. О, о, он тут і стойте, поняли мене. Ура! Добрий ранок. Ой, господи. Bye-bye. <laughs> Ушла. Сейчас, сейчас, не-не-не. Я сейчас піду в лобби. Короче. Так, я вибачаюсь. Просто моя сестричка захотіла зайти до мене в комнату, я казала, я відео знімаю, не заходьте, пожалуйста, не мешайте, пожалуйста. Ладно, пофіг. Эм, что я хотела предложить? Я хотела предложить э, выбрать сейчас третью ночь. Сейчас, сейчас я приду, я волосы сейчас завяжу, потому что буде страшно. Так. Короче, третя ночь, це що то з чим-то, вони вже вилазять всі, і коли в мене вирубається світ, ну, типа, коли в мене все вже немає заряду, е, приходить или Фоксі, а скоріше всього Фоксі, тому що якщо її не моніторить, вона, блін. Ну що, погнали. Не, я лучше волосы распущу, бо мені холодно так. Ага. Паніка приводить е, к ошибкам. Да що ти мені кажеш? Господи, я злякалась цієї. Eating time. Да що ти говориш? Так. Don't run. Или что тут написано? Don't yell. Don't scream. Don't poop on the floor. Що? Ничего не понятно. Це дуже интересно. В смысле? Чому в мене так мало денег? Ой, скидка.
Понятно. Я це по приколу заскріню, потому що у мене ж не вирубиться. Якщо в мене зараз вирубиться запись, пофіг, потому що моя подруга казала, і коли скидки будуть, ось скидка. Э. Короче, пофіг, у відео побачу. Ай, названюють опять мені ці. Здрасте. Ты. Ты. Стой на месте. Ты. То же самое, можешь в туалете быть, мені пофіг. Іди в свою комору, мені теж по барабану, до мене не приходьте. А ти вообще... Чого вообще, если, если вони вилазять, чого їх не посадить в якусь клетку, щоб вони не вилазили, і нафіга за ними ночі сидить, що за треш? Ладно. Оця вже збіжала, ви понімаєте? Вона йде. Іди в сраку. Чіка. Чіка. Дивіться. Здрасте. Зайчик. А, а. Гениально. М, понятно. О, о, дивіться, і ви з мене тут издеваетесь вообще. Ви це теж бачите? М, Одна тут стоїть. Там ще он. Ах ти.
Ну опять сейчас это четыре утра, пять утра, я не, я не продержусь на такому. Мене сейчас оцей сожре. Чіка ще, блін, прийшла і отой, блін. Чіка ушла, цей стоїть. Готовьтесь, сейчас буде скример. М, все. Да! М. Нет. Так я прошла или не прошла? Давайте перезайдем. Ну или просто. Ладно, це не поможе. Я сейчас просто хочу проверить, я прошла или я не прошла. Ось, якщо що, так називається FNAF. Він дуже крутий. Господи. Мені він дуже нравится, він просто самий офігенний. Так, пропускаємо. Тут, кстати, пропускати загрузку можна, і це прикольно. Отак. Ба. Если сейчас я можу. Да, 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 да. Я сейчас просто по приколу или не надо. Короче, я думаю, я оставлю четверту ночь для телеграм-канала. Я її сейчас пройду, но я її оставлю для телеграм-канала. І якщо ви хочете її подивитися, телеграм-канал у мене в описі, тому хто хоче подивитися, так сказати, продовження, йдіть в мій телеграм-канал. І всім до зустрічі в моїх нових прикольних відео.